Читаючи ранкову газету, мені прийшла ідея, а чи можливо виграти гру в Сімпсон сезоні, прикидаючись нерухомим Сімпсоном? У мене була спочатку думка використовувати ті-позу, але вона вмерла на стадії зародження. І тут геніальна ідея відвідала мій мозок. І на секунду я відчув себе Епштейном. Коротше, план був наступний. Я Мардж Сімпсон. І моя задача просто сидіти на стільчику. Да. Сидіти і не рухатись, намагатись фармити кіли, прикидаючись NPC. Сісти от в цьому куті і чекати на гравців, які будуть забігати в дім Сімпсонів. В їхній голові і думки б не мало бути, що я гравець.
Surprise, motherfucker.
І я їх буду просто ліквідірувати. Але не все так легко, як здавалось. Перша моя смерть була просто від бота. Да, я подох від самого звичайного бота. Боти мають нюх, як ці свині, які трюфеля чують на відстані в 20 метрів. Це падло просто зайшло в кухню і розстріляло мене впритул з дробовика. З реальним гравцем було прикольніше. Чи то йому шльом заважав, чи що, але він точно не відразу вдуплився, що я гравець. Мозок робив розрахунок рівно 5 секунд і тоді запідозрив, що Мардж якась пальона. Мені дуже подобається в таких моментах реакція гравців, вона реально безцінна, особливо тих, які довго думають, чи Мардж NPC. А от ті, які зразу стріляють, це чуваки, які живуть поза матрицею, їх не наїш ніяк, з ними найгірше. Саме такий Джонсі попався мені в наступній грі. Він майже відразу просік, що щось тут не те зі мною.
Wait, what?
Але йому і в цьому випадку не вдалося посадити мене на бутилку. В результаті цей падлюка здриснув від мене на імпульсі, і, на жаль, залутати цей кіл мені не вдалося. Поки я за ним біг, він мене залутав. Якщо часом ви захочете повторити цей челендж, вибирайте першу кімнату зліва в будинку Сімпсонів. Сідаєте от в цьому куті, і, як показує мій експеримент, то середньостатистичний фортнайтер з великою ймовірністю вас не запалить. Бували ігри, коли до мене в дім ніхто не заходив, і прийшлось просто сидіти і дивитися на свого шерстяного дружбана. Але була гра, через яку вдалося зробити це відео. Локи Сімпсонів в цій грі випала на хот-дропі, і, відповідно, шанс зловити максимальну кількість гравців в цьому будинку збільшився кратно. На початку гри на вході прийшлось загасити чувачка, щоб не руїнив мені гру. Скоро налупився бургерів і пішов сидіти в цьому куті. Через декілька секунд відкриваються двері і заходить на присідки ось цей гравець. Взагалі він мене не палить, але тут залітаю я з паралельного світу і краду в себе кіл. Цей голий пальоний Джонсі хотів побемити, але не встиг, я йому не дав цього зробити. Закриваю двері, ламаю стіну, і в мене виходить ідеальна пастка для гравців. Гора луту, на якій мала б клювати рибка. Бо коли гравець тільки заходить в хату, перше, що він бачить, це гору луту. Марч, яка сидить в куті, його ніяким боком не хвилює, його процесор займається обробкою жирності луту. Сидів я хвилини дві, ніхто не заходив, і в результаті Прийшлось зламати вхідну стіну, щоб, пробігаючи мимо гравець, краєм ока міг побачити, що тут щось сочне лежить. Я в якийсь момент навіть вибігав з хати і стріляв по горобцях, щоб хоч якось забайтити людей в цей дім. Коли в хату забіг гравець, я навіть не встиг щось зробити. Йому срати було на мій лут і на мене. Він просто мимо промчав. Обідно, звісно, було, бо я цю жертву довго очікував, але через декілька секунд приходить гравець в скіні Юри Флойда. Теж не зразу зміг зрозуміти, що відбувається, судячи по тому, як він переключав зброю, він чуть-чуть розгубився. Ще був один фактор, який мене неймовірно бісив, це ця от зелена Марч на мітлі. Як же вона мене кумарила, як тільки я попадав в її поле зору, вона, сучка, на мене агрилась і палила весь мій геніальний план. Я трохи зафейлився і не посадив Марч на стілець. Вона стояла, і тут якраз вибіг Спуді. Спуді, коротше, реально 300 IQ-шний гравець, бо спочатку він мав побачити, що я стою, а потім сиджу. Але його це не насторожило. Можливо, він не замітив з відстані мене, але в будь-якому випадку він подох. Після Спуді, на жаль, більше гравців я не зустрічав. І прийшлось просто бігти в зону. Завалив ще одного гравця і залишився один на один проти чувачка, який дуже хотів взяти топ-1. В якийсь момент я думав йому здатись і віддати йому цей топчик, бо, ну блін, людина пріє, хай забирає. Я йому навіть попробував трохи попіддаватись і не вбивати його. Я відчуваю, як він мандражирував, як в нього злоба капав пот, але, ну, що поробиш, якщо він недостойний топ-1, ну, він помер якось так. Коротше, чуваки, вводьте код автора літній в магазині Fortnite, якщо бажаєте мене підтримати. Від вас ніяких додаткових грошей списуватись не буде. Епіки платять зі свого карману.